Сьогодні ми починаємо зйомки кліпу. Просто буде спів бітлів. Під'їжджать машина і на номерному знакі буде написано «Спів братів».
А, ну да.
І це буде класно. У нас тут така штука на совдеповському кронштейні тримається камера. Це буде зараз кадр з кліпу, там, де хлопці лежатимуть на платівках.
Це Адам і Джемі, зараз вони змостують для нас цю штуку.
І трошки на Леонтія. На Леонтія трошки.
Тут можна навіть так.
Блін, є Так що він?
А ну ляж це. Ми зняли круто.
Да. Да?
І це чистовий кадр. Це повністю класно. Кліпу.
Перший знімальний день. Ми з почином, одним словом, з почином.
З другого дубля.
Далі буде ще більше, а ми йдемо вперед.
Ще більше екшену. На відео часто вспишка в Ви на кольорових фонах, та-та-та-та-та, весело, а то ж там всередині оцієї композиції великої, цієї вашої, там пісня, вона така повільна.
Ну да.
І оце ви та-та-та-та-та, і це буде там же є, да. Гасне світло, темнота в кадрі, і потім спочатку спалахують самі оці лампочки, які на стіні, а переднього світла поки що нема. Тобто видно тільки силует Діми на цьому стульчику.
Силует.
А потім, коли починаються слова у цій пісні, він сидить з гітари, і тоді на нього з'являється світло, але не таке, що світло просто на нього вмикається, а буде таке світло, нібито переливається.
Прям наіграно.
І повертай.
І потім повертаємо.
Тільки поверни її не так, щоб як презентатор, а якось природно, щоб от ми таке.
Да.
Поїхали. Супер. Будемо знімаємо.
Потім кидаємо, да?
Так. Руки в тебе складені, в тебе так, в тебе десь ззаді, в тебе на нозі.
Я трішки.
Все правильно. А, Б. Крупний план, дивись в скотч, щоб тебе. І там будуть просто. Ну, ми там от так, ну. Приготувалися, поїхали. Діма, короче, покерфейс, ти теж і ти теж.
Да, вони всі покажи. Гітари, барабани. Бачу, нічого?
Коротше, знімаємо постановку фотосесії. Зараз будемо знімати з такими от сірими костюмами. Це такі, в яких виступали бітли.
Ну, візьміть. Ставити.
Да.
От.
Так і було.
Ти що там бачив?
Оце дуже плавно зроби.
Заліземо ще можна.
Тобто максимально якась драматичність дай, короче.
Усі любов
Чувак, знаєш, як ти должен це співати?
Як Меладзе.
О, да.
Ти теж кохай. А ну давай, дай. Маестрик. Ще?
А ну подожди. Класно, класно.
Або ще назад зроби півкроку.
А то уже грязно.
Ну надо тут ще смотати.
Ай, гаряче! Мій. Ну як мій, не мій. Така фігня, ребята. Знімали ми синхрони там, де вони разом з плакатами. І в цьому моєму гамняному прожекторі галогеновому лампочка така пс.
Не кажи говняний, бо ще й другий згорить.
Та вони взагалі в мене розвалюються, вони дешеві, ну то не суть. Отак от, ми не дозняли декілька синхронів. Ви дивитесь і нібито. Так, це круто. От, ну, ти, ну, тільки добре, а не так, що є.
Хорошо, сейчас сделаем, не переживай.
От.
Да-да-да, сейчас сделаем.
Нормально.
Отверточка в мене є. Чи там не отвертка є?
Та там не отверточка.
Поїхали?
Ну да, станьте хтось перед машиною, пожалуйста. А, ти ж без гітари, да?
А, я...
Ти таке бачив десь? Коротше, отак ми знімали, знімали, але вже стемніло і ми трішки не встигли, так що це дознімемо в інший день.
Ну що, дубль 2, да?
Як завжди, все дуже весело.
Сьогодні наче світліше, да?
Чуєш, Дімон, де мої штани?
Там лежать круто.
Та сьогодні насправді гірше, ніж вчора.
Вчора був невдалий знімальний день, в мене дуже сильно замерзали ноги. І сьогодні Леонтій ниряльщик приніс мені гідроноски, так що тепер я мерзнути не буду. А тепер невеличкий сюжет про тих людей, яких не видно в кадрі. Ну, по-перше, це Макс, один із головних по закадровій зйомці по допомозі головному оператору і режисеру. Да, Олександр Фауст, головний по, ну якби, один із самих головних тут взагалі в цьому ділі. Йдемо далі. Діма і Діма сьогодні допомагають нам, вже зголодніли і їдять. Що скажете, пацани, як ідуть зйомки? Ідуть. Володимир Іванович і Ірина Анатоліївна.
Ну.
Добрий день.
Здрасте!
Здрасте.
Слышишь, мы тут <laughs>
Ну я знімаю тих, хто поза сценою, поза кадром.
Давайте я на анимацию тоже сниму. Давайте, конечно. Давай. Фото между двумя типами, давай.
Только не надо сюда выходить, пожалуйста.
Одну фотку мы уезжаем. Секундой.
После.
Можно, чисто. После дубля.
Чуть-чуть, сейчас, через 5 минут.
После дубля.
Сейчас сделаем съемку.
Зараз на рахунок 3. Встаєш, знімаєш гітару, знімаєш гітару, і ти теж встаєш. Тобто оте, що ми одночасно, так.
Новое будущее молодежи.
Да-да.
Ребята, всем бажаю счастья.
Да. Отут, коротше, зі спини. Зі спини ви вже обернені.
А я тут.
Ви одною лінійкою синхронно поженете ще. Та блін. Ану, да. Да, красавчики! Ой, от, ми тут дуже багато косячили, походу. Але сьогодні зйомка завершена.